Через відсутність електроенергії багато українців, які працюють віддалено, не можуть повноцінно виконувати подібну роботу. Чи спостерігається падіння в Україні вакансій на місці через російські обстріли? Чи вітчизняний бізнес вже пристосувався до нових реалій і знаходить альтернативні варіанти роботи? Поговоримо з експертами з працевлаштування Максимом Пилипенком. Максим, вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Отже, як змінився ринок вакансій за останні, напевно, 2 місяці після того, як Україна почала піддаватися масованим ракетним обстрілам своєї інфраструктури і почало зникати світло?
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, українці. Відносно ринку праці, я думаю, по-перше, варто згадати те, яка ситуація була до повномасштабного вторгнення. У нас на сайті було близько 100 тисяч вакансій. У березні, коли почалось вторгнення, то кількість вакансій впала до 6 тисяч. І потім місяць за місяцем кількість вакансій зростала, і наразі вона становить понад 54 тисячі вакансій, що в половину вже відрізняється від до рівня лютого, тому ринок праці відновлюється. Відносно перебоїв електроенергії, які спостерігаються останні 2 місяці, то те, що ми бачимо по своєму порталу, що кількість вакансій, вона тримається на рівні, вона не падає, а тримається на рівні понад 50 тисяч, і робота є. Ми ще бачимо по кількості відгуків на вакансії, вона зменшується. Це означає, що попит людей на роботу знижується, означає, що у людей все більше українців знаходять роботу.
Пане Максиме, а ви підтверджуєте тренд на зниження вакансій, які пов'язані з дистанційною роботою?
Ви знаєте, з початком зими, ближче до зими, то кількість вакансій зазвичай трохи зменшується, і вона зменшується по всім категоріям. Відносно дистанційної роботи, можу сказати про дистанційна робота передбачає роботу з дому або з іншого місця, де є електроенергія і зв'язок, враховуючи те, що є перепади з цим, то дистанційна робота стала менш затребуваною. Так, офіси компанії пристосовують до роботи, встановлюють генератори, закуповують старлінки для того, щоб створювати пункти незламності в офісах, власне. І люди, да, більше вже їздять в офіси. Це ми і по своїй компанії також.
Пане Максиме, а чи побільшало вакансій на таку спеціальність, як електрика? Адже з цими перебоями електроенергії великі, малі підприємства, вони мають проблеми. Ну, навіть в домашніх умовах ми знаємо, що світло вимкнули, там може щось полетіти, там якісь система, запобіжник, який там регулює потік електроенергії в квартиру.
Запобіжник.
Чи не бачите ви дефіциту саме таких вакансій?
Дефіциту ми не бачимо, але що електрики стали більш затребуваними, це точно, тому що з'явились нові джерела струму, такі як генератор, їх потрібно обслуговувати, потрібно забезпечувати електроенергією всі офіси, щоб пристрої нормально функціонували, тому так, попит на електриків є.
Пане Максиме, а в запропонованих вакансіях якимось чином зараз відображається от наша така енергетична ситуація? Чи там з'явилися вимоги, що людина, яка шукає роботу саме на цій позиції, має сама себе автономно там забезпечити зв'язком, інтернетом і так далі? Чи в нашому світі прийнято, що все-таки засобами для роботи мусить забезпечувати роботодавець?
Ви знаєте, ми проводили недавно захід, на який запрошували провідних роботодавців, і всі роботодавці зараз розуміють, що потрібно турбуватися, піклуватися про співробітників і надавати їм умови як фізичної роботи, так і психологічної підтримки. І ми помітили навіть тренд у вакансіях: роботодавці зараз із переваг роботи вказують це наявність генератора, наявність інтернету і наявність пунктів для того, щоб наявність укриттів.
А ви зараз з нами вмикаєтесь зі своєї квартири чи з офісу, якщо можемо?
Зараз зі своєї квартири світло є, тому працюємо.